Ми дивилися під мікроскопом на мітохондрія, інфузорія туфелька. В школі ми тільки в підручниках їх бачимо. Коли я почала ходити в цей простір, в мене покращилася успішність з біології, з хімії так само.
Ми робимо експерименти, і це дуже цікаво, тому що одне діло — це дивитись на теорії, а інше діло на практиці. Це середовище комфортне для мене, тому що всі з повагою та добротою до тебе відносяться. І я знайшов підтримку.
Була коронавірус, війна, і багато шкіл вимушено навчатися онлайн. І ми подумали, що було б дуже доречно створити такий простір, де учні можуть відпрацьовувати всі лабораторні практичні роботи, передбачені міністерською програмою. Щоб не буде якоїсь середньої лабораторії в кожній школі, а де буде одна цікава лабораторія на доволі якісному рівні. ЮНІСЕФ і фактично він нас підтримував фінансово, тобто це все завдяки дитячому фонду ЮНІСЕФ.
Такі школи, як ця, має відкриватися в багатьох містах України. Вона дає багато знань, тих, яких нам не давала школа колись раніше.